Тож, чи буде апокаліпсис і судний день, і кінець світу? Звичайно. Тому по світі авіакомпанії вони стежать за тим, щоб у двох пілотів, які управляють літаками, один обов'язково був невіруючим у Бога. Навіщо їм це? Справа в тому, що в розвинених країнах люди дуже добре знайомі із початками вчення Христового, які включають піднесення церкви і воскресіння мертвих згідно з вченням Христовими. Віруючі піднесуться на небеса, тож при другому приході Христа, а невіруючі вони залишаться, тому щоб уникнути катастроф у разі піднесення віруючих до неба, у кабіні літака обов'язково має бути пілот, який не вірить у Бога, тож враховується все, у тому числі вчення Христа і пророцтва Біблії про судний день землі. Початки вчення Христового вони включають покаяння, хрещення і покладання рук, і воскресіння мертвих, і суд Божий. Амінь.